Добрий день, студія. У нас сьогодні в ефірі AMX 50B. Давайте подивимось пару бойочків прикольних на ньому. Такі вони нерезультативні. Бачу в сетапі у нас пацики. Із 7 і ЦС. Я б оці взводи заборонив би просто-напросто. Я коли бачу 7 2 ЦС, 3 діда і 7 або 2 діда ЦС, це понятно, що вже буде якась дікуха в цьому бою відбуватися. У нас, як бачите, тут вічлива переписка танкістів, обмінялись компліментами. Думаю, поїхати спочатку з цими пациками, а тоді думаю, а хто буде взагалі місто грати, якщо ще я туди поїду. Тому ми їдемо просто в місто пострулькать. Бачимо, що взвод все-таки вчить на першу лінію. Я не розумію взагалі оцих упоротих мувів. Ну, то ладно. Зараз не про це мова. Що я хочу? Відкидати барабанчик, бо бачу, що єбер піджимає. Кидаємо в каток леопарду, вицілюємо ще раз каток, кидаємо в каток, дві зайшло, кидаємо ще третю, і третя зайшла. Як бачимо, нас засвічує 13105 і просто входимо в КД, відсвічуємося. По 50Б, пацики. Це танк, знаєте, така свого роду мантра для псевдичі. От коли у вас вже там починається зелена статка, коли ви вже пишете, що у вас тімейти, ну, знаєте, там непристойні речі оці, і всі сливи із-за тімейтів. От 50Б це танк для вас, він там виправляє руки. Отут, до речі, пацики по стрільбі. Я міг навестись в борт башти, поки 279 був в пиві, і дати ще дві тички. Але, як бачите, я страдаю фігньою. Тут в мене розфокус по цілях, не знаю, просаджувати бабаху чи леопарда, і стою просто як паторочний з одною тичкою. І що виходить? Ми з другого барабана дали всього-навсього одну тичку. Реалізація просто колосальна. Важливо на бешки реалізовувати всі тички, тому що КД у вас доволі довге, з модернізацією плюс-мінус 28 секунд. По обладнанню. Хто там часто питає в коментарях, на яких обладнаннях я катаю на танку. Для 50Б це загартування, стабілізатор і стабілізатор за компоненти, той, що дається, експериментальний, здається, він називається. Бачу, що 279 там в полі, і СТ2 повинен десь піджимати до мене. Думав, що він стоїть бортиком, кинув з аркади, дивне непробиття в щоку і кидаємо йому в каток. Бачимо, ще фош респавниться 155 на ЖД, і таке в нас маленькі проблемки в місті. 13105 в пару, як бачимо, просто по полю, його ніхто не відкидує. Може бабаха ваншотне, а може і не ваншотне. А ми тим часом катаємося туди-сюди.
Кидешем наш барабан. Розумію, що нам тут треба добивати місто і вже піджимати трошки під їх базу. Даємо одну тичку, другу тичку. СТ2 тим часом дає нам тичечку таку нестидну, і 4 секунди в нього кидає, він дає другу тичку. Безпалівно Фош 155 кинув по нам тичку і розвернувся. Це значить, що в нього ще є дві, напевно. Але, на жаль, ми в КД. Пам'ятаємо, що Фош також в КД, плюс-мінус 40 секунд. Я засік на таймері, коли зарядиться Фошик, і тримаю в себе це в голові, що в мене є там ще після моєї зарядки секунд 10-15, щоб роздати барабан і уйти в сейви. Пощастило, що не отримав пайку від Мауса і впаруюсь в об'єкт 430 У. Даю йому дві тички, але там вже спавниться фошик, і, на жаль, я розумію, що він вже заряджений, і, не втрачаючи часу, скидаємо барабан. По бронюванню 50Б пацики також, здавалось, картон картоном, але щось десь колись і танчить. В цьому бою ми це ще побачимо, це я вам ще покажу. Танчить він на дурака, це ВЛД і ось ця область гармати. Інколи звідсіль також рикошетять снарядики. Пікаємо Мауса, даємо одну тичку і зацілюємо фаша, який, можливо, захоче нас виїхати, знаєте, і гахнуть з вертушки на всі наші ХП, що залишились у нас. 5700 ми надамажили. Чекав, поки повністю відсвічусь, для того, щоб відвернутися, аби піймати, знаєте, в пастку Джокера 1305, який нас позаду. Знаєте, як дух мухи в мене вселився, зазужав тут. Тому що для 1305 я на дві тички, і якщо пройде альфа, то Є100 також для нього, там, знаєте, з якимсь підпалом за барабан може і улетіть. Що я зробив тільки що, пацики? Я показав, що я буду виходити тут, Маус туди зацілював, перекатували, дали тичку, не вистачило нам чи то скілу, чи то бронепробиття, але результат на лице, ми його не пробили. У нас залишається всього-навсього 700 хп. І ще бачу, що на нас упарує об'єкт 279 ранній. Катком танчим, добираємо його. І тепер просаджуємо Мауса на на всі постріли, що в нас залишились. От бачите, Маус десь стріляв і срикошетив. Стрельнув ВЛД, як бачите. Рикошет. Засейвили ми ХП наші недобиті. 7000 настріляли тим часом, я думаю, а може, якщо там на базі ще є якісь ХП, може, ще постріляю. Але по мінімапі бачу, що база затиснута, діди впарують просто по центру, це значить, що там ХП не так і багато. Фош 155 просто з вертухи кидає в Е100. Ми ставимо його на каток через аркадний приціл і хватаємо автоприціл і просто його просаджуємо. Все, що нам залишилось, це його добить. І як бачимо, 50 шкода ТВП, 50, 51, там флопа відмальовувалася, але вона була за відмальовкою, і тому понятно, що її доб'ють, там уже пацики. Ну, коротше, ось такий бій у нас вийшов з упоротим взводом, якось затащили. Напишете, що взвод там теж багато імпакту приніс. Я думаю, що не менше імпакту вони принесли б і в місті, якщо чесно. Добре, давайте перейдемо до наступного бою. Продовжуємо наш такий, знаєте, огляд геймплею на 50B на мапі польський, режим бою Франція, студзяночки у нас пацики. Як бачимо, закинуло проти нас всіх твердолобих тяжів, а у нас два м'ясних Е100, Вазік 55 і я. І от в цьому бою, знаєте, такий душний, терпільний геймплей 50B буде показано у всій красі. Наче в бою нічого корисного не зробив, але ми душніли весь бой, сейвили хпшечки і просто по КД навалювали по пацикам. Давайте трошки режим форсажа, щоб відео не було таке розтягнутим. Розкатка в нас дефолтна, в принципі, тяжуть їдуть в місто, динамічні тяжі і стежки їдуть вниз. А ПТшки, де родились, там і пригодились. Фош, як бачимо, займає нульову лінію на пару з 50Б, наче, то у нас так. Повернулись ми до дефолтної швидкості. Катую я вниз, ловлю лампу, плюс-мінус. Думаю, що це я піймав лампу з ось цих кущів, з ось цих. Але мене блайндить канапенер. І тримаємо в розумі, що ми в прострілі в канапенера. Нас сейвить будинок, кинув постріл чисто на лампу, пацики, щоб зрозуміти, я свічу звідти чи не звідти. Нюхаю, чим тут пахне, як бачите, я повністю відрізаний від команди. Якщо хтось у мене там якийсь бачат або рога 65 вката, я відлечу до апостола Петра аж бігом. Підставляє корму під нас канапенер і даємо йому дві тички. Щоб він там, знаєте, не душнів в нашій команді. Вицілюємо лючок, але раптом залетить. Залетіло, але альфа смішна у нас вилітає, на жаль.
1100 з барабана. І уходимо в КД, куримо бамбук. Команда досі стоїть пасивно, я не знаю, що відбувається з рандомом, танкісти просто не хочуть грати цю гру. От позицію зайняв пацан, он позицію зайняв пацан. Уже є інфа, що я стою тут, підкатить, там розпікать від башти. Ні, ми будемо стояти, ми будемо чекати. Тащить в бій вони будуть, одним словом. Шукаю простріли по тяжах. Бачу, що нема нікого, вазик вкатує ще в мід. І мені треба під'їхати так, щоб побачити крана, але не дуже глибоко. Зараз роздамо барабан, я поясню чому. Даємо 3 в крана, і четверта, дефолтна, не заходить. Якщо ми виїдемо дуже глибоко, пацики приблизно сюди, нас зачекають ПТшки, які стоять отут, і пацики, які люблять постояти в ось цій позиції, там за домом. Бачите, ось цей дом, він чекає трошки оцю прокаточку. І ви тоді, як наче в полі опиняєтесь. Є в нас якісь мікропростріли по канапенеру. Так як робить нема, що команда грать гру не хоче, будемо намагатися йому понапихувати, куди можна понапихувати. Дали ми одну тичку з барабана дефолтну і знову уходимо в КД. 2700 дамажки, по чуть-чуть, по чуть-чуть. Так, за хвилин 40 бою, може, і настріляємо тисяч 5. Пройшло у нас вже 4 хвилини. Позиції трошки змінились, як бачите, пацики впали вниз. А ми продовжуємо гнути свою лінію. Ловимо блайнд від канапенера. Шукаємо там боковим зором простріли по тяжам. Бачу, що ВАЗик 55 їде розігрувати низ. І думаю, зараз роздам по канапенеру і поїду йому саппортить. Кидаємо ми дефолтну, одну з чотирьох. Пацики на відстані для бешки це чудовий показник. Не дуже точний танк на відстані. Гармата, в принципі, приємна, але не сказати, що прям імба така кайфова. Ну, руки виправляє пацики, оце, знаєте, мишиний геймплей, так сказати, який вчить вас цінить тички, вицілювати, тому що пробиття в нас не найкраще на підколі. Всього лиш навсього 325. Скажете, це дефолт для підкола, але є в грі підколи і посильніше, не кажучи про кумулятиви. Як бачимо, ми даємо 0 з 4, дефолтний барабан, класика жанру. Кош Б в засаді, етилова засідка у пацика.
Раш вазончика, як бачите, закінчився неудачею. Йому дали два рази по соплям, і він відкатив назад. Тому оці мови, що я хотів зробити, уже не актуальні. Ну, типа підсаппортить його, хто не зрозумів. Нюхаю, чим пахне, намагаюсь знайти простріли по Е5. І дуже на тоненько, бачите, як я там повільно викачував, щоб знову ж таки не заспотатися від якогось леопарда чи бабахи, які пересвітять мене з кущів, тому що сарай у нас, як бачите, такий не маленький. Підловили ми на перекаті Е5, дали йому тичку. Світиться леопард, це наш шанс під'їхати в кущики, самим щось понюхати. Тим паче в полі ЛТшка світиться, її просажує леопард, просажує артилерія. І не світила ще Харі. Фенікс, як ми бачимо, де світився, тобто він там плюс-мінус і є. Тут у нас пацик, я не знаю, це чи поломки в нього, чи 300 IQ Gaming. Просто, хто не зрозумів, він з-під того будинку під червоною лінією кинув мені блайндшот. І кинув його так чисто по, знаєте, по краєчку будинку. Не знаю, можливо, все нормально, можливо, я себе накручую, але Єпісю треба ще помститися. Тим паче, що по нам інфи не було саме з цієї позиції, ми тут не світились. Ми тільки, знаєте, зламали парканчик, будинок хтось зламав до цього ще. Засвічується Фенікс, неважка задача його просадить. На жаль, тільки на три тички, тому що одну ми профукали, скажімо так. І стається якесь диво. Фенікс, який світиться в полі, уйшов десь в сейви. Ви такі, ну окей. Постараємося знайти собі домашку ще трошки. І катимо до будинків. Ловимо на перекаті Е50, засвічуємо один одного. З критом катка він кидає мені тичку, я відповідаю тим же. Крит боєукладки, і в мене не проходить альфа в цього єпіся. Ну, таке, знаєте, розмін нормальний, 2 на 4, але кінець бою хпшечки могли би ми трошки і приберегти. Ну, знову ж таки, щоб приберегти ХП, нам треба було грати від цього кута, а оце розпікування, дьоргання 740 паралічні, коли ти на барабанах вливаєш, я не фанат такого, знаєте. Дьоргаться по 30 разів, щоб, може, в теорії засейвить 300 хп. Ну, це так, трішки офтоп. Зажали ми по всіх позиціях супротивників, не світила ще Харі, Проджета. Плекаю певну надію, що Леопард чи 13-5 їх засвітить, я дам ще барабанчик, і це вже буде там плюс-мінус 7000 дамагу, а там може ще десь знайду. Ну, знаєте, ці влажні теорії, коли в тебе там 6к дамагу і думаєш, як дограти цей бій.
Трошки ширше беру радіус і їду за будинок, що не розбивається. Почекав трошки, з-за кута постояв, лампу я не піймав, кидаємо блайнд в бутилку і іронія долі. Засвічується Харі, яка стоїть просто в метрах 20 від будинку. Якби не ці блайнди, я б Харі вже, ну от барабанчик цей би і влив. А так жадність фраєра погубила, пацики. І от, знову ж таки, чому для мене 50B це, знаєте, як мантра для псевдичей, тому що танчик думать заставляє, куди перекатить, де влить дамажку, коли змінить позицію. Вицілюємо ми Харі 3, трошки не дочекались, тут нас не залетіло, тут кидаємо з критом катка, кидаємо ще раз і просто воно летить правіше і каток зжирає весь дамаг. 7000 настріляли, думаю, ще встигну зарядити барабанчик і всадить його в якусь проджету 65-ту, це було б імбовенько. Тут, пацики, це просто справедливість, що Харі мене не пробив. Так, як мансив він, то, знаєте, дай Боже кожному. 1-1 у нас по мансам з Харі. Я його добиваю і, на жаль, проджета, як бачите, засвічується на Б-лінії. Я розумію, що ніфіга не встигаю, тому що у нас там зверху гріль, ДПМний леопард, плюс мчаться ЛТХ з леопардом. Думаю, ну все, це понятно. Тим паче в неї залишається 100 хп, я такий: ех. Піде, знаєте, для студзянок, для такого пасивного геймплею, який був в цьому бою. Можна сказати, що нормальний результат, ці позорні 7300. Та й таке, пацики. Такий бешка специфічний танк. Треба якось добити на ньому позначки, то що у мене вже боїв 700 на ньому. Починав грати ще, коли, знаєте, любив посьорбать пивко і пописати в командний чат, що всі нуби, а я тут молодець. Ну, загалом, з вами був ZeeGrain. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, любіть свою маму, не тільки свою. Зустрінемось в нових відео.